Принесла їсточки. А чого ти не виходиш? І сама не виходиш, і ціпу не ви... цей, не виводиш. Оце як мені поставити тобі? Так, тільки не бийся. Нет. Я їсти ставлю, глянь. Щас водички ще. На. Так, так. Ох, вона й б'ється, мене вчора ох і отдубасила. Я тебе не трогаю. Ах ти. Ах ти гадина. Щас за чуба да на двір витягну. Годуй ціпу свою. Все, цибулька сушиться. На прицеп поставляли. Ой! Хай гарненько висохне. Будемо її перевертати. Так її не, не треба висипати. Ма, я, мабуть, цибулю висиплю. Так додолу чи в прицеп?
Зараз я дам попони, дам попони.
Давай, бо воно що ж, воно там мокре, а тут сохне верх.
Зараз дам, я ж не гуляю.
Ось і часник пішов. Ха, викопався три головки. А ця мамаша вивела своїх. А будуть біленькі, як і вона. Щось гребе, гребе. Що ти там їм гребеш? Насиплемо, бо пшениці повну. Хлопці тоді як получили, розсипали, так не хочуть їсти. А дерть виїдають. Вже й прибіла. А чого ж не хочеш пшеницю їсти? Зараз будемо цибулю сушити.
Ну, так. Оце висипом ці дні жара, так ніхто її не буде собирати. Хай дні три полежить, дай соберемо. О.
Да. Да, синочок, будеш збирати ввечері.
Та ніхто ж не буде ці дні збирати.
Так роса ж буде на неї падать, ніхто не...
Ну так що, висохне.
Ось такий врожай.
Ну це на що стоїть стільки? Ніхто на то її садити не буде. Рядок і конець лінії.
Ну це ти щас так кажеш. А будемо садити так. Ой, мало, давай ще рядочок. Ой, мало, давай ще рядочок.
А то я ж тут хочу. Все. Поки ця посохне, то почнемо сипати. І так ціле літо, тоді тут дні.
Да, ця підсохне, тоді будемо зимню копати, ось зимня попалася. Все, і хай проти сонечка висохає. Ця трошки не така. Але її де більше можна і смажить. Бачите.
А тобі мало цибулі такої. Що, чистить будеш ти?
Чистить буду. А що мені робити? Сяду і буду длубать, наче блохи. Мало. Ось ми ту ще попокопаємо да попотягаємо сушить. Із ящика да на тряпку, з тряпки да в ящик. Але чи дивіться скільки. Але треба взяти відро і оцю погано позривати. Тому що вона тягне соки і буде набагато легше ж гілочкам. Подивіться, як понахилялися. Бачите, але гниє. На дереві гниє. Зараз візьму відро і трохи її потрошу. Вже, бачите, червоніє. А що ти, синочок, робиш?
Всім привіт. Ну чо?
В холодочок затягли лімузина свого.
На Софія, це щоб вона була фабричка.
А я тут включу замок. Я розкрутити і подивитися, що там.
Ой.
Це ключ. Диво.
Да, воно мені, синочок.
Це від багажника.
Я очень далека від цього.
Оце ось чорний від багажника.
Угу, угу.
Ось, що, наприклад, зараз відкриваю. А зараз такого опана. Оп.
Ага. І не закрив. <laughs>
Закрий, диви.
А.
А тепер диви.
А чого вона така вмурзана? Що вона...
Вона і так крутить.
Ой, зараз я вмию її.
А тепер диви. А тут воно повинно крутиться тако, так?
Угу.
Папа його оставив, і воно дуже довго було, і воно оце застило.
Угу.
Малину треба збирати, бо...
Батут, дивіться. Ніхто не хоче поплигати?
Ми підтягуємось. <laughs> Он зараз не опозорить.
Да.
Ого.
Ой, мій маленький. Ой, тільки треба ножки, щоб були рівненькі, як підтягуєшся.
Дивись нам.
Батут.
І що?
Віталіївна прийшла пастися наче гусінь. Під нямкою малину. Чого вона трошки сохне? А тому що води їй не вистачає. Води їй не вистачає. Треба ж поливати, дощі йшли, вона не сохла, тепер бачиш, жара і тепер де-не-де засихає. Ой, тобі мало.
Ой, да ху... Ой, бухла.
Вон треба опять збирати.
Збирати треба щось робити.
Треба дзвонить Ксюхі, хай їде, оцього їжака збирає.
Зараз подзвоню. Ай, я все буси.
Вона така колюча.
Зато добранно.
Дивіться, які колючки. Ні, тут щось.
На тереп'я.
Де ж вам показати? І воно як зачепиться, вони якось наче то у цієї, у щуки зуби, оце у них тут такі колючки. Як зачепиться, так рве, страшне рве тіло. Ну, зато ягода добра. О, дивіться, які. Вони наче й маленькі. Наче й маленькі колючки ось, але о, страшне колючі. Руки грязні, цибулю розправляла. О, он же скільки малини. Он же опять скільки малини, треба опять збирати.
І треба.
Ось, дивіться, бачите, як гілка прямо до землі вже достає. Це ж його треба трошки звільнити, що ж воно малесенькі гілочки, щоб не поламалося. Нав'язалося вже від душі.
І яблуко. І яблука, ось дивіться, які великі. Це рання яблуня. Ну, не дуже така прям рання, ну, із тих, що у нас є, це сама перша яблуня. Повинна достигнути, і вона дуже смачна сушити на сушку. Я її.
Вона і так смачна.
І свіжа смачна.
Ні, зелена смачна.
Зелена?
Да. А ти вкуси.
Да. Не хочу.
А,
Обідрала ось, дивіться, скільки нарвала. Які відра здоровенні. Але ще дуже багато й залишилося, ну досить. Трохи їй легше, треба було це ще раніше обпатрати. Мабуть, була більша б ця алича, а так буде меншенька, але наскільки їй буде легше. Ну вона буде стинуть, вона ще нальє, нальється і буде крупніша трошки. Ще вона зелена-зелена. Тось отака в мене алича вийшла. Дивіться, вже наскільки піднялися гілочки доверху, а то взагалі ж були долі-долі. Все. Зараз винесемо, викинемо на мусор цю аличу. Бачите, які що вони дрібнесенькі. Не було часу, треба було, коли вона тільки зав'язалася, треба було її потрошити. А так, вже пізно, але нічого. Я старалася обривати де менше. Більшу залишати, щоб була крупніша. А меншеньку обривала.
молодець.
Прийшли до водопою малесенькі. Чого ти бігаєш коло телефона, голожопа? Я тебе не знімаю, я знімаю цих малесеньких. Вже насторожилася, да не трону я їх.
Це зацвіла троянда ця що з-під бутилки. Гарна яка. Червона. Можна вже її зрізати, щоб не тягнула всю силу. Все, тепер хай розростається кущик. А це упхнемо в вазон. О, курі з'їли. Алісум. Це знову ось посадила черенки, чи приймуться, чи ні, не знаю. Дивіться, ось така сама алича, які здорові ягоди. Їх взагалі мало в цьому році. Але, бачите, гниє червива і бризкали скільки разів. Ну, тут майже немає її. А де не де ягода. Але здорова. Оцю можна зірвати, вже стигла. Ніби не червива. Зараз дітям дам, хай попробують. А ну, отпала. А, теж гнила. Ця гнила. Бачите, мало тут, декілька штук, але дуже великі. А там обліплена, да дрібна. Гарна алича, дуже добра, солодка-солодка вона. У мене ще жовта є, ну жовта ще не стигне. Але теж тут начіпляно, на ній начіплено. Це ще батько щепив покійний. Ну не буду цю обривати, тому що воно деревце таке вже чимале, не молоде. Але теж воно гнилі, дивіться, скільки гнилі. Це ж треба все обібрати його. Нема коли, нехай стоїть. Сама обпаде. Ось бачите, де не де так велика, а де ось. Це ж оце, бо це дрібне, треба було б обірвати. Теж багато нав'язалося. З неї дуже добрий компот варить і варення. Дуже добре. І, а їсти так взагалі солодка-солодка. Бачите, жовтіє і гнила. Ходить, крила розкрив, жарко йому.
Стигне вже лохина. Ти тут не ходи, бо тобі не перепаде. Або мені не перепаде, а вони з'їдять перші. Дивіться, стигнуть. Ось ожина вже починає стигнути. Але щось в цьому році дуже мала вона. В тому році набагато більша ягода була. Лілії мої. Я вже вам набридла, то лілії, то флокса. Ну вже скоро відцвіте, то не буде нічого. Не лілії, не флокс. Ой, все. Хто там ішов? Як багато їх на одному місці. Їм тут вдоволь вологи і з криші стікає, і тут завжди мокро, сиро. Ось мою квітку вже якась гадина і з'їла. Це вже ж якась курка тут сиділа. Якби побачила, зловила б, одірвала б їй дзьоба. Гляньте, ну що це? Ну нічого, я ось просліжу, так я їй дам їсти мої квіточки. Дивіться, лимонний чорнобривчик зацвів. Тут оранжевий. Що? Що, киця Мура? Рижий, куди лізеш по моєму вазону? Я тут ось серджуся. Да, Мурзик? Де чорний? Де чорний? Нема? Десь гуляє? Десь гуляє. Гарно ввечері, прохладно. Світла немає, в хату йти не хочеться.